Як отримати відстрочку від мобілізації по інвалідності одного із батьків, якщо є декілька працездатних дітей? В даному випадку факту наявності інвалідності у одного із батьків вже недостатньо. Необхідно підтверджувати факт постійного стороннього догляду за особою з інвалідністю або підтвердити факт утримання особи з інвалідністю. Для встановлення факту догляду необхідно отримати довідку лікарської консультативної комісії про те, що особа з інвалідністю потребує постійного стороннього догляду. З цією довідкою звертатися до органів соціального захисту про призначення допомоги особи, яка буде доглядати за хворим. Але якщо у заявника є офіційний дохід, який перевищує прожитковий мінімум на кожного члена сім'ї, то йому відмовляють у призначенні такої допомоги. І в такому випадку необхідно подавати заяву до суду про встановлення факту здійснення догляду за хворим. Для встановлення факту утримання особи з інвалідністю також подається заява до суду, але в цьому випадку треба доводити, що основним і постійним джерелом для існування особи, яка має інвалідність, є допомога саме з боку сина. Для отримання додаткових роз'яснень з даного приводу або для іншої правової допомоги ви завжди можете звернутися до мене, всі контакти для платних послуг зазначені на відео.